Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
15 липня відбулась чергова зустріч учасників антитерористичної операції із представниками міської влади. Минулого разу ветерани АТО говорили про проблеми, з якими їм доводиться стикатися у мирному житті. На цьому зібранні представники влади говорили про те, чого змогли досягти на шляху вирішення цих проблем.
Хочу сказати, що за цей час міським головою було проведено щотижнево зустрічі штабу з питань учасників антитерористичної операції. Є такий дорадчий орган в виконкомі. Щоп'ятниці він збирався, і всі, без виключення, структурні підрозділи, які є в виконкомі, звітували, яка динаміка по вирішенню тих чи інших проблем, і всі звіти їх в письмовому вигляді вони надані. Проаналізували ми, що можемо зробити, зрозуміли, що можливості міста Жовті Води дуже обмежені. Тоді почали ми працювати в напрямку вивчення, а що робиться в інших містах, як люди вирішують такі ж самі проблеми. Дуже багато питань минулого разу полягали в тому, що люди не знають, які вони мають права, як ці права можна реалізувати на практиці, як оформити ті чи інші документи, куди з цим звертатися і так далі.
Поділитися своїм досвідом із жовтоводцями приїхали ветерани із міста Дніпро.
Я повинен сказати, що ситуація, яка склалася у вас у Жовтих Водах і у Дніпропетровську, вони, звичайно, значно відрізняються. Чому? Тому що в Дніпропетровську у нас є дуже багато різних напрямків, з яких ми працюємо. По-перше, люди, які пройшли АТО, ми намагаємося організовувати їх і надавати роботу в першу чергу. В першу чергу, ну, звичайно, це у нас батальйон Дніпро, який потребує дуже багато спеціалістів, людей, які пройшли АТО, тому що у нас зараз, ну, досить великий дефіцит спеціалістів, ну, люди з наряду в наряд буквально йдуть, тому що людей не вистачає. Це перше. Друге, я як спеціаліст сам з інформаційних технологій працюю в комп'ютерній царині і в свою чергу допомагаю хлопцям, які повернулися звідтіля, професіонально себе знайти в області IT. У вас в Жовтих Водах, звичайно, ситуація більш критична, тому що місто маленьке, воно цілком залежить від підприємств, які тут працювали, зараз не працюють, це зрозуміло. Що ви, як атошники, можете зробити? В першу чергу, звичайно, ви повинні об'єднатися. Для чого існує така річ, як Всесоюзний союз ветеранів АТО? І ми його створили з ціллю не для того, щоб там робити якісь там владні заходи чи якісь збори. Ми зробили це для того, щоб люди, які пройшли війну, вони допомагали одне одному, єдналися і кожен Отримуючи якийсь досвід, ділився з ним. Те ж саме ви можете робити у себе. Ви можете єднатися з нами, наприклад, ну, це Дніпро-1, це Всеукраїнський союз ветеранів АТО. Ви можете робити це самостійно. Ніхто вас не вимагає від вас якоїсь там це. В першу чергу, що ви повинні зробити, ви повинні поєднатися разом. У вас є загальні проблеми, є проблеми для кожного, але це все краще вирішити, коли ви єдині. Коли ви розумієте, що ви хочете досягти, коли ви розумієте, що ви маєте отримати. Тому я вам рекомендую в першу чергу створити невелику міську організацію, вибрати людей, які активно можуть координувати ваші дії і працювати разом.
Одним із головних питань, яке турбує бійців, є пошук роботи. Константин Малахов запропонував декілька варіантів.
Що касається великої проблеми, коли люди приходять з АТО і не мають роботи. В вашому випадку ви можете, ну, в першу чергу, це, звичайно, звернутися до воєнкомату, піти на контракт. Це один варіант. Другий варіант – це відкрити свою справу. Ви не повинні чекати, поки держава вам допоможе. Ваша задача – єднатися між собою. Ваша задача – допомагати одне одному. Тому що наша держава, ну так вона склалася, вона яка є, така є. Вона зараз перестраюється, вона стає кращою, я сподіваюся, вона росте.
Пошуком робочих місць для ветеранів займається і міська влада.
В певній мірі, от одна з наших проблем – це працевлаштування. Ну от як чарівна паличка, ми зараз не створимо багато робочих місць, ми це розуміємо. Але в принципі якісь, очевидно, існують механізми для того, щоб це питання вирішити. Ми зараз розглядаємо такі механізми, шукаємо допомогу, консультуємося з іншими. І цілком можливо, що з часом щось вдасться зробити, але перш за все це треба розуміти, що хочете ви, які робочі місця хочете ви, яких спеціальностей, на яких підприємствах і так далі.
З усім, що стосується юридичних питань, бійцям допомагає віртуальний консультативний центр.
Юридичне питання. Втрата документів, відновлення документів, непорозуміння з статусом учасника, непорозуміння з якимись пільгами, будь-яке представництво в судовому порядку, будь-яких питань. Подивіться, на території Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Харківських областей працює даний віртуальний консультаційний центр. Як я вже сказав, найпростіше, як можна зв'язатися, це перший спосіб – це через Skype.
Щоб показати наочно, як це працює, Євген Глазирін особисто зв'язався із центром.
Мы осуществляем юридическую помощь, юридическую поддержку участникам АТО, участникам боевых действий. Можете обращаться по любым вопросам, мы помогаем как с первичными консультациями, то есть обращаетесь с Что вас беспокоит, не можете чего-то добиться, мы говорим, как это по законодательству решимо. И также вторичные консультации, вторичная правовая помощь, составление исков в суд, заявлений и тому подобное.
До юриста у бійців знайшлося декілька запитань. В основному стосувалися вони нарахування пені за кредитними зобов'язаннями та компенсації за лікування і медикаменти.
Вышел закон, да, что там какая-то, допустим, сумма, на какую-то сумму, допустим, там было 800 гривен, да, по ранению, там дают, допустим, какие-то медикаменты, допустим, в аптеке ты можешь, допустим, получить их. Но в том году, допустим, там некоторые дали эти, допустим, медикаменты в аптеку. Ну, им дали отказ, типа, денег не пришло, допустим, на аптеку, и медикаментов нет. То просто вернули эти чеки и все, ну, то есть, ну, больше медикаментов нету.
Я вас понял. Смотрите, в любом случае много таких ситуаций, когда лучше обращаться не лично, вот вы обратились, вам отказали. Можно даже, находясь дома, написать письменное заявление, отправить на, ну, ту же самую там по адресу, например, аптеку или какой-то государственный орган, или частный орган, и просто получить ответ в письменной форме. Вот, например, да, собрали вы чеки по медикаментам, отнесли, вам сказали: извините, мы не можем вам возместить, потому что такого такие-то препараты не поступали, в бюджете это не закладывалось, то есть этого нету.
Так і було.
Оформили это в письменной форме, прикрепили ксерокопии, ни в коем случае не оригиналы чеков, да, отправили заказным письмом, вам пришел ответ.
Чекав.
Или грамотный ответ, почему нету, ссылаясь на нормы законодательства, когда мы потом можем просто посмотреть на их ответ, сопоставить свой запрос и уже так же само отозвать вам, почему это все вам не предоставили, если законодательством это предусмотрено. Но если, конечно, в любом случае везде обращайтесь письменно. Где вам отказывают в устной форме, мы ничего сделать не можем, потому что не на что сослаться.
Не обійшли стороною і земельне питання.
Еще смотрите, минутку внимания, получается, только вчера приняли в нашем местном совете нововведение по земле. То есть сделали, упростили немножко поиск земли, сделали единый атлас, ну, единый земельный атлас, когда только вот один минус, он есть в бумажном виде, в двух томах. Они по Днепропетровску, по Днепропетровской области собрали всю свободную землю, которую можно предоставить участникам АТО. Получается, в двух книгах, и это можно Будет прийти, посмотреть эти книги, выбрать уже себе участок и в дальнейшем его оформлять.
Атласом вже користуються в єдиному вікні з оформлення земель учасникам АТО Дніпропетровської області. Де ми, яким чином ми можемо його побачити, ним скористатися для того, щоб визначитися? Подивіться, подати документи на землю учасники, захисники можуть в єдиному вікні з оформлення землі для бійців АТО за адресою. Подивіться, на сьогоднішній день це поки що там. Місто Дніпро, вулиця Старокозацька, колишня Комсомольська, 52, другий поверх, кабінет 214.
Жовтоводський комісаріат пропонує ветеранам АТО військову кар'єру.
Ви, хлопці, здобули дуже великий скарб, як ми кажемо, да? Свій військовий досвід, проходячи цю службу під час мобілізації. Да? І таких будемо так, фахівців, як ви, в Збройних силах на даний час не вистачає. Тому пропозиції у нас одні, як ви кажете, да? Звертайтесь до нас, будь ласка, приймаємо майже всіх, хто чист перед законом, ну, на даний час немає ніяких проваджень, нічого, кого стан здоров'я дозволяє проходити військову службу за контрактом. Приймаємо всіх. Для вас приймальні дні кожен день з понеділка по п'ятниці з 9 до 17 години я готов зустрітися з кожним, поспілкуватися. Ну, перспективи які? Всі ви прекрасно розумієте, да, заробітна платня на даний час у рядового контрактної служби без виїзду в зону АТО складає 7 тисяч. Контракты, ну контракты у вас все прекрасно знаете. Вы имеете право на полугодовой контракт, как участники АТО. Это минимальный контракт, который вы можете заключить. Дальше идет 3 года контракт, дальше идет до конца особливого периода. Ну и для большей уверенности, если вы станете на должность сержанта хотя бы, или у кого-то есть уже высшее образование, при выслуге 11 месяцев по началу контракта вы можете написать рапорт командиру своего батальона или воинской части, где вы будете проходить, и отправиться на курсы для получения первичного офицерского звания младший лейтенант. Срок курсов 3 месяца.
За усіма бажаючими вести контрактну службу залишається робоче місце із збереженням середньомісячної заробітної платні.
Все, кто официально трудоустроен, еще раз говорю, вы не увольняетесь с работы. Ни в коем случае вы не должны подписать никакого заявления об увольнении.
Вы приходите, проходите медкомиссию, помощь со стороны военкомата будет, будут наданы повестки на этот день.
Крім цього, ветерани АТО мають змогу отримати вищу освіту абсолютно безкоштовно.
Высшее образование, причем оно будет бесплатное для вас лично. Плюс ваши дети на данный момент, у кого взрослые дети поступают, да, закон тоже принят в Министерстве обороны, у всех участников АТО, дети, которые поступают в высшее учебное заведение, имеют право на бесплатное образование.
Особи, звільнені з військової служби, у тому числі демобілізовані після 30 листопада 2015 року, мають право на вступ за результатами вступних екзаменів за квотами. Звертаються вони до інституту, подають вони копію військового квитку, посвідчення учасника бойових дій. Але звертаю вашу увагу про те, що подача документів до вищих навчальних закладів триває саме зараз. І прийом документів триває з 11 числа до 20.07. Ваші пільги гарантії поширюються на денну форму навчання. Стратегія запропонувала нам на денне навчання по таким спеціальностям: економічна кібернетика. Туди треба здавати українську мову, літературу, історію України і географію, іноземну або математику. Хочу вам сказати, що це не ЗНО. Це вступні іспити, які здати реально. Далі, друге спеціальність – це напрям також економічний, економіка підприємства. Третій – це облік і оподаткування. Це те, що ми називаємо бухгалтер, який повинен бути на кожній фірмі. Це дуже важливо для кожного підприємства. Далі, підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Є така спеціальність. Далі, є такі спеціальності, як менеджмент і соціальна робота. І також спеціальність сьома – це інженерія програмного забезпечення. Це програмісти. Сьогодні держава вам такі пільги дає. Скористатися ними чи ні – це вже ваше рішення.
Начальнику управління праці та соціального захисту населення задавали питання про путівки для ветеранів.
Попросить вас и как-то каждую неделю обновлять информацию, как ее можно прочитать, потому что информация о путевках обновляется каждый день, это я лично знаю. Уже мне каждый день в личку по Фейсбуку люди скидывают информацию. Есть путевки там, есть путевки там, есть путевки там. Это и волонтерские путевки, и государственные путевки.
Ну, конечно, в принципе, возможно менять такую информацию каждый день.
Я настаиваю на том, чтобы хотя бы раз в неделю информация, ну не знаю, или в газете, или на сайте, ну или хотя бы у себя там возле управления вывешивалась, чтобы люди знали, что люди у нас не знают, куда путевки, сколько путевок и где эти путевки. Это когда мы встречаемся, я рассказываю. Вот есть путевки туда, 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 мне звонит, вам перезвонить туда, туда, туда. В основном информация поступает из Криворожского объединения участников АТО и Днепропетровского.
Вот смотрите, порядок обеспечения путевок. У нас очередь существует. У нас не просто так, кому хочешь, а очередь. Тот, кто написал первое заявление, значит очередь. Поступает нам путевка с различных видов
На сегодняшний день сколько путевок есть для участников АТО? У вас лично информация.
для участников боевых действий. Сейчас скажу. Всего 3 путевки.
А я вам могу сказать, что как минимум человек 15 уже сегодня можно подать путевки.
Ну, 15, я не знаю, откуда вы такую информацию взяли. Значит,
Я сейчас лично перезвоню людям, и вы с ними поговорите.
ну, может, говорить с людьми и так далее. У нас одна путевка на психологічну реабілітацію на 14 дней, одна путевка в межрегіональний оздоровчий центр в Одеській області Сергіївка та 3 путівки санаторно-курортне лікування. Одна путівка органи травлення Карпатські зорі в селі Мордичі Львівської області з 21.08.16. Одна путівка дихання, органи дихання санаторію «Горизонт» міста Одеса, Одеська область, село Сергіївка з 21.10. І одна путівка санаторію Лермонтовський, місто Одеса 17.10.16. Поэтому вопрос в обновлении информации, его не так сложно это все дело и сделать, но это там очень много, понимаете, таких личностных факторов.
Ірина Сербаш вважає, що атошникам путівки взагалі не потрібні, адже і без них можна гарно, а головне безкоштовно відпочити.
Для атошников, будем так говорить, вообще не нужны путевки. Вообще. Они могут ехать по реабилитации. Это есть в любых санаториях, приезжают. Не надо никакие справки брать. Только приходим мы в соцсам, и Елена Александровна пише, я була лично, я сама туди поїхала просто как іспробувати. Вони ждуть нас, вони хочуть, щоб ми туди їхали. То же самое лечение, плюс с нами работают психологи.
До мікрофона, будь ласка, ближче.
І ми як в раю там, не треба ждать, ніяких путьовок, нічого вибивати. Їдьте тільки. В нас безплатна дорога. Сів собі і поїхав. Приїжджаєш, вони тебе заносять просто на руках від щастя, що ви приїхали туди. І не треба колотитися за ці путівки взагалі. Нічого не треба продавати.
По-моему, только предварительно надо созвониться.
Предварительно, если вы хотите взять с собой кого-то из семьи, там дітей чи там жінку,
За них платить надо.
не надо даже за жену платить с детьми. Вы приезжаете, у вас на 18 дней путевка. Ви кажете, я їду з жінкою. Вам ділять її по 9 днів, і вам з головою хватає. Даже не надо колотитися. У нас есть сейчас вопрос посерьезнее, чем путевки, товарищи.
Не санаторий.
Если вы едете конкретно за каким-то санаторно-курортным лечением, у вас есть какая-то профзаболевание, ну неважно, ее лечить надо, то вы получите бесплатную путевку и поедете лечиться.
Толя, мы просто вместе работаем в военкомате.
До літньої оздоровчої кампанії не включені діти учасників АТО.
Значить, на сьогоднішній день у нашому місті існує така державна програма соціального і радіаційного захисту населення. Так от, згідно цієї Програми державної, яка щорічно затверджується у нашому міськвиконкомі. Називається, приймається рішення оздоровча кампанія літо 2016 року, до якої значить, на сесії приймають різні категорії дітей, включають до цієї програми. Так от, на жаль, у цьому році не були включені діти учасників, діти батьків учасників антитерористичної операції, також діти учасників бойових дій на оздоровлення, а також діти, наприклад, які ну, гарно закінчили навчальний програмний матеріал, тобто обдаровані діти, теж не передбачено в цьому році, не прийнято, не ввели вірніше з категорії цих дітей. У мене така пропозиція. На слідуючий рік, хто буде приймати, є відповідно у міському виконавчому комітеті відповідно відділ, який займається цим питанням. Так от, на слідуючий рік просто не упустити і включити все ж таки дітей цих категорій для їхнього оздоровлення.
Ну, ми звернемося до Кабміну, щоб внесли такий захід у дану програму. Я думаю, що реально.
Проблема із отриманням медичного обслуговування і медикаментів залежить від фінансування із держбюджету і не може бути вирішена на місцевому рівні.
По лікам, тобто ми робимо таке резюме, що невчасність виділення коштів пов'язана з несистематичністю фінансування, затримками фінансування з державного бюджету і неможливість оплати лікування в стаціонарі обмежена законодавчо, на жаль, тут ми з вами нічого не зробимо.
Для захисту своїх прав учасники АТО організували ініціативну групу.
На сьогоднішній день досить багато учасників антитерористичної операції входять до складу громадської організації «Афган». Значить, ці люди в протоколі, ось другий пункт їхнього рішення, вони створили від себе ініціативну групу з учасників бойових дій, учасників АТО для допомоги міській владі в вирішенні соціальних питань. Впродовж наступного місяцю зібрати всю цю ініціативну групу, показати, яке може бути положення, надати юридичним людям консультацію, виділити приміщення. На четвертому поверсі ми вже знайшли вільне приміщення у нас. Є вільний кабінет, де можна організувати діяльність такого дорадчого органу з тією частотою, з якою люди готові, в принципі, працювати, опікуватися такими питаннями.
Цей дорадчий орган у подальшому і буде лобіювати права бійців АТО.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.